Регочу це сама з себе. Стара тримба пилосос <laughs> тягає, а старий трембун у погребі сидить. Сидить у погребі. Ой, комедія, дай годі. Я не можу. Оце так. У мене релакс десять хвилин. Облазила хату, хай її аби що. Ой-ой-ой. Чим далі, тим тяжче. І оце особливо тут віранда, віранда кухня, і, і ото ванна кімната. Ото там саме довше й совалася. Ну нічого, все зробила. Дідулі постіль не поміняла, бо е, замовили йому теж отакий топер товстенький на диван, бо ж, щоб йому м'якенько було спати. Ото вже доладнє діло. Так, десь уже в дорозі топер. Прийде то вже тоді, щоб мені сто раз його не перестілати. А так, все зробила і перестірувала. От. Це таке, підемо їсти суп учорашній. А тоді на вечір хочеться мені натушити картоплі. Не знаю, чи разом з капустою буду тушити, чи капусти окремо може натушити.
Сьогодні у мене на огляді дуже красивий костюм. Не Сьогодні у мене на огляді дуже красивий костюм, незвичний для мене. Я зазвичай такого не ношу, від українського бренду Мова Made in Ukraine. Ти зараз будете критикувати чи не будете критикувати. Мені чогось захотілося більш, не знаю, відкритого, такого більш сексі. Молочний колір, красивий боді і красива спідниця. В наступному сторіз вже прям приміряю, покажу, як буде виглядати на мені. Подружки вже деякі бачили, сказали, що дуже гарно. Тому тепер чекаю оцінку своєї аудиторії.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up.
Дивіться, які красиві косметички, вони зручні, у мене схожа є. Ось такий варіант може бути, вони такі м'якенькі, приємні дуже. Клас. Резиночки беру собі. <clears throat> От мене нарощене волосся дуже гарно тримає, тому якщо у вас навіть своє, але густе, довге, вони також класно будуть працювати з волоссям і не виривають волосся, бо я такими користуюсь, мені прям дуже-дуже подобаються. Взагалі з Візастор багато представлено, насправді, от бренд Режеран. Зараз у них будуть пропозиції, класні акції проходять. Ти на Medicaid точно буде, тому, будь ласка, зберігайте, переходьте, величезний вибір. Дуже красиво. В Чернівцях, в принципі, можна прийти особисто і відправляють по новій пошті.
Не страшно, коли вітер в обличчя, страшно, коли людина ніж в спину. Це боляче, страшно, образливо. Я думаю, багато хто з нас це пережив. Вам бажаю Божої опіки в цьому суботньому дні. Ангела-охоронця вам і вашим рідним. У мене кава, кормлю собачок, а далі буду бачити. Що тут у нас по погоді? По погоді все супер. Погода комфортна, спеки нема. А що буде днем, побачимо. Донька вчора в дворі попилососила, чистота, порядок. Так що мама сьогодні двором не займається, трошки є прання. І будемо відпочивати.
Вінтер, іди будемо умиватися. Де мій Вінтер, будемо умиватися. Де мій Вінтер буде умиватися. Мій хлопчик, мій горобчик буде умиватися. Глазки витирати. Бонечка ще смийте. Закапаємо глазки. Мій маленький. У нас сьогодні на сніданок рибка собачкам. Чомусь я так думаю, давно я їм не варила. Рибка і рис, тунець і а, лосось чи, чи форель, не знаю, що це. Холоне і будемо кормити.
Этот мир придуман не нами, этот мир придуман не мной, этот мир придуман не нами, этот мир придуман не мной. Придумано не мной, что мчится день за днем, то радость, то печаль кому-то неся. А мир устроен так, что все возможно в нем, но после ничего исправить нельзя. Этот мир придуман не нами, этот мир придуман не мной, этот мир придуман не нами, этот мир придуман не мной. Один лишь способ есть нам справиться с судьбой, один есть только путь мелика.
Я сьогодні не займалася ще своїм обличчям. Душ прийняла і було мені ніколи. Нанесла кремчик, трошки розігнала лімфу.
Записалась уже до косметолога я. Мені треба корекція губочок. Головне, в мене синяки зникли, можна сказати, уже зовсім зникли. І не обвисають оці великі брили. Вони дійсно не обвисають. Крем замовляла в Україні, ціна приємна. Посилання, якщо кому треба, можу лишити. Корейська косметика. Допила каву і ловлю себе на думці, треба купити красиве новеньке горнятко, чашечку. Мені це піднімає настрій, чесно. Є у мене не одна, але ж хочеться новеньке. У мене подружка, подружка, приятелька, працювали ми разом, Лободюк Ганна Іванівна. Вона робила каву, заварювала, знаєте, заварну, і на отій гущі ворожила. Сміялась, бува, щось там нам як покажеться, щось незрозуміло що. Дай Бог їй здоров'ячка. Як швидко пролетіло життя. У мене сьогодні настрій плаксивий, у мене сьогодні настрою взагалі немає. Я склеюю себе по частинкам. Але нічого, все буде добре. Отут біля мене він тирочок мій, він від мене нікуди. Моя любима собачка. Всі вони мої любимі.